Жив-був у далекому краю під назвою Мішково-Погорілово один депутат на ім'я Роман Романечко. Був він чоловіком важливим, але дуже полюбляв долари. Одного дня у його двір заїхала срібляста карета Toyota Hilux. Та це була не звичайна машина, а чарівна, адже прибула як допомога для відважних воїнів, щоб вони могли швидко пересуватись у часи великої біди. Та депутат, побачивши її блиск, замислився. Продам її за одинадцять тисяч доларів. І забув, що ця машина належить тим, хто захищає його край. Щоб здійснити свій план, Романечко вигадував різні історії. Мовляв, машина залишена знайомим, документи іноземною мовою, а він лише допомагає її продати. Та покупець виявився мудрим і звернувся до магічної служби безпеки. На великому суді депутата визнали винним і засудили до п'яти років темниці, але наклали чари іспитового строку на три роки та відпустили. Та Рома засумував і не погодився з судом, і тепер чекає рішення апеляційного суду, засідання якого відбудеться двадцять третього вересня. І пам'ятайте, діти, завжди робіть добро, бо чужа карета щастя не принесе.